Відгадайте загадку. У грудні він з'явився незграбний і смішний, біля катка чатує, неначе вартовий. І вітру, і морозів він не боїться, звик. Ви, певно, здогадалися, то друг наш сніговик. Милі і добрі сніговики, яких люблять ліпити як дорослі, так і діти, є традиційним символом зимових свят у різних куточках світу. Але що ми про нього знаємо? Сніговик обов'язково складається з декількох снігових куль. На місці очей зазвичай вставляють вугілля або гудзики, замість носа – морквинку, а в руці він тримає мітлу. На голові сніговика красується відро, а шия дбайливо вкрита яскравим шарфиком. В країнах Європи для сніговика обов'язково необхідні гірлянди, капелюшки, шапочка та рукавички. А в Румунії одівають сніговику намисто з часнику. В Україні ж до сніговика ставляться як до чарівника, який міг допомогти і зменшити холод. Мітла давалася сніговику, щоб він міг полетіти на небо. Християнська легенда розповідає, що сніговики – це янголи, адже сніг – дар з неба. Ці зимові герої передають Богові прохання людей, тому зі свіжого снігу ліпили маленького сніговика і шепотіли йому сокровенні бажання. Вважалося, як тільки фігурка розтане, бажання здійсниться. Сніговик є одним з найулюбленіших персонажів дітей та дорослих. Створюючи його образ, батьки стають ближчими до дітей, радіють і занурюються в прекрасний світ дитинства.